Доброго дня! Сьогодні ми з вами знов в'яжемо лакшері, такі великі-великі дірочки, які стануть родзинками вашого виробу, навіть якщо він зв'язаний лише лицьовою гладдю. В мене на спицях тридцять чотири петлі плюс дві кромкові, і ми з вами зв'яжемо один великий лакшері, і я вам розповім, як це швидко зробити без особового розрахунку петель. Так, десь зсередини, приблизно зсередини, тут немає значення розташування, робимо так. Пров'язуємо разом дві петлі з нахилом управо і робимо три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять накидів. Дві петлі разом, пров'язуємо дві, дві петлі і ще раз робимо два накиди, і ще дві петлі разом пров'язуємо з нахилом уліво. Дов'язуємо ряд лицьовими петлями. Так, робимо кромкову виворотньою і продовжуємо далі. Так. Зі зворотнього боку в'яжемо так. Виворотні петлі за малюнком до початку нашого візерунку, дві разом з нахилом вправо, накид лицьової, накид виворотньої, дві петлі разом. Далі оці наші десять накидів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дві петлі разом, одна виворотня, ще два накиди робимо, ще дві петлі разом. Ці маленькі додаткові дірочки у нас війдуть до складу одного великого лакшері.
Ну, я називаю цей візерунок лакшері. Насправді це скоріше назва стилю дирчастого. Ну, мені так зручніше. Ви мене зрозумієте, що я маю на увазі. Так, дві петлі разом з нахилом вправо, два накиди пров'язуємо двома петлями, далі дві петлі разом, і далі наша оця велика дірочка. Один накид був, так, лицьова, лицьова, лицьова. Далі спускаємо петлі, бачите, спускаємо. З нижньої вив'язуємо лицьову, накид, і ще раз лицьовою ту ж саму петлю. Бачите, щоб у нас розходилися ниточки трошки. Лицьова, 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 дві разом, лицьова петля, лицьова і дві разом. Так, ось так у нас поки що виходить. Дов'язуємо рядочок до кінця і в'яжемо зворотній бік. Так, дві петлі разом, раз, виворотня, накид, виворотня, дві петлі разом, виворотні, посередині нашої дірочки дві петлі разом, виворотня, дві петлі разом. Так, далі між двома дірочками два накиди, дві петлі разом, виворотня, дві петлі разом до кінця ряду.
Далі все буде залежати від того, якої висоти ви хочете свою лакшері зробити. Можна або її вже прикривати, тобто в'язати в зворотньому напрямку, звужувати, а можна ще її продовжити, щоб вона була така велика-велика, хоч і на півковтинки. Це як я, кому заманеться, як кому подобається. Ну, я в'язала би побільше, але давайте, щоб ви зрозуміли принцип, за яким це в'яжеться. Так, ось ми зв'язали першу дірочку. Бачите, перша дірочка у нас вже закрилася. Ми зробили ще одну над неї, і тепер оцю велику будемо оформлювати, будемо її закривати. Дві петлі разом, вершинка, вершинка, дві петлі разом. Це будемо формувати закриття нашої великої дірочки. Дві лицьові ще в'яжемо, накид. Якщо ви хочете продовжити лакшері вшир, то оцю петлю можна спустити. Давайте так і зробимо. Накид, ще одну з неї вив'язуємо і дві разом. Мені подобається, коли більш дирчасто. Ну, це як кому подобається. Так, далі у зворотньому рядку дві петлі разом, виворотня, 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 дві петлі разом, Далі йде наша верхівка великої дірочки, дві петлі разом посередині, дві петлі, далі виворотні і дві петлі разом. Все, закриваємо рядок. Далі дві петлі разом, накид, дві лицьові, дві петлі закриваємо і дві петлі закриваємо. В'яжемо разом. Так, ось, бачите, яка чудова хвиляста дірочка в нас виходить. І ми працюємо над наступною. Накид, три лицьових, накид, дві разом. Так, кромкова, зворотні петлі. І тут ми не, убав, не робимо убавок, а все в'яжемо за малюнком. В'яжемо все за малюнком. Цей рядок у нас за малюнком. Так. Далі в цьому рядочку нам треба закрити велику лакшері.
І ми починаємо в'язати петлі в зворотньому напрямку разом. Дві петлі разом тепер з нахилом уліво, накид, дві петлі разом, дві петлі разом, накид. Це ми формуємо верхівку нашої дірочки. Так, трошки нитка у нас волокниста. Далі, далі знову накид, дві петлі разом. І це ми закриємо у зворотньому боці. Так, дов'язали до нашої верхівки, пров'язуємо верхівочку дві петлі разом, накид, і далі все в'яжемо за малюнком. Тепер, коли ми зв'язали основну нашу дірочку, бачите, яка вона виходить, нам треба перерахувати обов'язково петлі, які ми брали для малюнку, для візерунку нашого. Тому що оці накиди, петлі разом можуть вас збити з пантелику, і ви можете чи збільшити своє полотно, чи навпаки завузити, а вам цього не треба. Перераховуємо. Если у нас не будет хватать, <laughs> якщо у нас не буде хватати, ми доберемо петлі. Якщо їх буде забагато, пров'яжемо разом. Так, два, чотири, шість, вісім, десять. Так, накид одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять.
Так. В мене не вистачає три петлі до того, до тої кількості. Якщо не вистачає петельок до тієї кількості, що була спочатку, в останньому зворотньому рядочку ми їх доберемо накидами. Мені треба добрати три петлі, і ми їх зараз зробимо. На раз, два. І третій я зроблю отак. Отак. Спускаю накид, який був, і замість нього набираю ще два. Так ми доберемо кількість, яку нам потрібно, і трошки розширимо полотно, воно не буде стягуватись, не буде фолонити, <laughs> скажімо так. І давайте зараз подивимось, що у нас виходить. Ну, щоб логічно завершити цю дірочку, зробимо ще накид і пров'яжемо дві петлі разом. І вже до кінця ряду в'яжемо лицьовими. І зараз зробимо зворотній рядочок і подивимось, що у нас вийшло. Щоб прикрасити светр або кофтинку, які зв'язані лише лицевою гладдю, я думаю, що одного-двох таких лакшері дірочок вистачить знизу полотна та десь біля горловини, мабуть, або одна на рукаві. Це буде такою родзинкою вашого витвору. Приверне увагу.
Так, ми закінчуємо зворотній ряд і давайте дивитися, що у нас вийшло. Так, ось у нас, дивіться, яка чудова лакшері у нас вийшла. Чудово. В'яжіть з задоволенням, заходьте в мій плейлист, де є багато різних способів в'язання лакшері. Побачимось!